Брати і сестри, я хочу вас привітати словами, словами Ісуса Христа, словами, які народ Ізраїля до сьогодні вітається. І ці слова, вони не втратили в них свою актуальність. Чому? Я думаю, кожен з нас знає народ, який від заснування своєї держави живе у війні. І сьогодні ці слова стали нам набагато ближчими, слова, е, слова надії. Знаєте, я так думав, кожне привітання, воно несе з собою якесь побажання. Ну, я не знаю, любе привітання, там, бажаю здоров'я, там, чи м- доброго дня, доброго ранку. Це ми один одному постійно бажаємо. Брат Андрій любить повторити побажання, яке в нас прийнято для мертвих говорити, але він каже, що його потрібно використовувати для живих. Да, і це правильно, Царство Небесного вам. Знаєте, на, ну, чомусь так в нашому народі, що це мертвим бажають, але це потрібно живим бажати. І слова, які Ісус Христос привітав своїх учнів, коли вони були в великому відчаї, вони були налякані, Він приходить до них і говорить: мир вам. Це слова надії. Я хочу сьогодні кожного з нас привітати, тому що нам це сьогодні дуже необхідно. Ми сьогодні молимось за це. І молячись за Україну, я хотів би, щоб ми не забували і про Ізраїль, про народ Божий. Вони також потребують в спасінні і в мирі, як і ми сьогодні. Нехай Бог нас благословить, щоб сьогодні в цей день, вже третій день посту молитви, було оголошено в церкві, щоб кожен з нас міг молитися. Я розумію, не кожен може з постом, але молитися ми всі можемо. Нехай Бог благословить. Ви знаєте, <clears throat> сьогоднішня подія, яку ми згадуємо, євангельська подія, вона дуже схожа, дуже схожа на тогочасну подію, яка відбувалась тоді. Ісус Христос, написано так, що Він, наблизившись до Єрусалиму, Він був на горі Оливній. Хто знає чуть-чуть географію, це гора, вона невисока, невелика гора, і потрібно з цієї гори було спуститися і піднятися в Єрусалим. І воно з цієї гори дуже гарний вид Єрусалиму. І ось він, будучи з учнями на цій горі, написано, він заплакав. Він плакав не про себе. Написано, він плакав за Єрусалим, він каже: Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати тебе, да? Але там написані такі слова, але ти не захотів. Брати і сестри, і ви знаєте, <clears throat> можливо, для народу то було свято, да? Народ готувався до свята, народ приходив вже в Єрусалим. Це були ті дні, коли масово сходились, це був, можна сказати, останній день, коли потрібно було прийти на свято і приготувати все необхідне.
Ісус Христос також приходив в цей день, ми про це поговоримо пізніше, але для народу то було свято, для народу то була визначна подія, але не для Ісуса Христа. Да, Ісус Христос прийшов, але Він не міг в повноті радіти. Щось подібне сьогодні відбувається в нас, да, ми розуміємо, торжественна євангельська подія, яку ми завжди раніше з радістю відзначали, згадували, да, говорили про це. Але як можна торжествувати і радіти, коли ти бачиш навколо гори позавчора, в четвер? Ось сьогодні їду на зібрання, везуть героя. Як ти можеш радіти? Неможливо. Да, серце гріє надія, тішить ці слова, які говорив Господь, слова надії, слова радості, але ми в тілі живемо. І ми, християни, ті, хто сповнені Духом Святим, ми не можемо бути егоїстами і проходити повз смерті, проходити повз гори і робити вигляд, що нічого не відбувається. Я думаю, я не зустрічав такого християнина. Брати і сестри, нехай Бог благословить, щоб дійсно наша молитва була ревною, щоб ми були співчутливі, щоб ми людям несли надію і світло. І так, сьогоднішній, <clears throat> сьогодні ми згадали вже про подію, яка сьогодні відзначається. Це в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І <clears throat> я би хотів сьогодні поговорити, а все ж таки, які були цілі в Ісуса Христа, коли Він приїжджав, приїхав, ой, ну, прийшов в Єрусалим, да, ми ще по-нашому ми кругом їздимо, да, а тоді все ж таки приходили, хоча Він їхав на ослі. Брати і сестри, в Христа були неодмінно свої цілі. Він не просто зробив релігійний ритуал, він не просто це зробив по звичці, бо він з дитинства, написано, вони з батьками приходили на поклоніння в храм саме в ці дні. І це не була якась така формальність, правда? Ісус Христос, обіцяний Месія, Він мав свої цілі в цей день. Брати і сестри, я <clears throat> хочу, щоб ми сьогодні читали з Євангелія від Матфія. Це буде двадцять перший розділ. Я прочитаю з першого віршика. А коли наблизились до Єрусалима і прийшли Вітфагії до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Ідіть в село, яке перед вами, і ви одразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господу, і відразу ж пошле їх. Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, синові підяремної».
Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю молодого осла і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато людей постилали одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним і позаду, вигукував: «Осана, сину Давидовому, благословений той, хто гряде в ім'я Господнє, осана на висоті!» А коли він увійшов у Єрусалим, все місто зворушилося, питаючи, хто це? Народ же говорив: це Ісус, пророк з Назарету Галилейського. І далі відбуваються події, які ми всі знаємо, далі очищення храму, далі про смоковницю, потім е, питання. Да? І так, перша ціль, яку я вбачаю, ви знаєте, я не претендую на єдиноправильні думки, це мої роздуми. Е, перша ціль, яку я вбачаю, це виконання пророцтва. Пророк Захарія в дев'ятому розділі, дев'ятим віршом, він, він пророкує. Бог сповнює його Духом Святим, він пророкує, що ось так має бути. Месія обіцяний, він прийде. Він прийде і він, е, ось народ його буде зустрічати саме таким чином, як написано. І так сталося. Всі пророцтва, вони стовідсотково збудуться. І для нас сьогодні це гарна надія. Всі пророцтва, які ми читаємо в книзі Біблії щодо нас, там багато написано. Да, ми не єврейський народ, можливо, не всі з нас, да? Але ми народ, який так само полюбив Бог, за якого так, для якого так само прийшов Месія. І для нас багато обіцянок є в Слові Божому. І це для нас гарна надія, що воно збудеться сто відсотків. Не потрібно сумніватися. Бог все, що обіцяв, Він обов'язково виконає. Далі написано, що Ісус Христос, дванадцятого віршика, увійшовши в храм Божий, вигнав усіх продавців і покупців з храму, і поповертав столи грошомінам і ослони продавцям голубів, і сказав їм, написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. Що відбувається? Ісус Христос очищає храм. І це було одна з важливих цілей, чому це треба було зробити. Потрібно було очистити. Іоанн каже, що народ, який приходив в Єрусалим перед святом Пасхи, він приходив для очищення. Це важливий ритуал, бо в єврейському народі потрібно було перед святом очиститись. І це було дуже важливо. Це було необхідно просто. Ісус Христос, знаючи, що ця Пасха, вона незвичайна, Ісус Христос знав, що це свято не таке, як завжди. І храм потрібно було очистити. Тому що мала відбутися та подія, коли слава Божа мала знову бути в храмі. Ми пам'ятаємо, що сталося, коли Ісус Христос помер. Завіса в храмі, написано, роздерась навпіл, як? Незвичайним образом. Зверху донизу. Це говорить про те, що це без людського, без людських втручань. Дякую. Слава Божа наповнила храм і відкрила доступ для нас всіх. Брати і сестри, Ісус Христос знав, потрібно очистити, очистити храм. Ви знаєте, на цій неділі почув цікаву думку, що перший храм, він не мав такої величі ззовні, як два інших, але він мав наповнення духовне. Він мав велич духовну. Два наступних храми, вони були кращими, да? Але вони не були наповнені духовно, славу Божу. Так сталося, що народ поступово, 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 коли відходив, вони витіснили звідти Бога. Брати і сестри, і процес очищення перед з'явленням слави Божої, він був дуже важливий. І Ісус мав це зробити. Цього ніхто не міг зробити інший, тому що він не мав ні такої сили, ні такої влади. Ви пам'ятаєте, як написано про Ісуса Христа, що написано, що Він говорив як той, хто має владу. Брати і сестри, ми розуміємо, наскільки потужно там була, наскільки потужна була духовна еліта, наскільки потужна там була влада тодішніх первосвящеників. Да? І те, що відбувалося, від чого очищав храм Ісус Христос, це відбувалося ось що. Думаю, можливо, хтось не знає, я чуть-чуть розкажу. Да? Там продавалися жертви. Продавалися жертви, це було зроблено, здавалось би, на перший погляд, це було зроблено для зручності, для тих людей, які здалека приходять, щоб вони не несли з собою овець, щоб вони не несли з собою телят, голубів, які потрібно було приносити в жертву там, то для очищення, то на Пасху. А вони могли прийти з грошима, купити і, і принести в жертву. Але там відбувалося те, що е, дійшло до того, що це, це, як вже говорять передання, що ніяка інша жертва не підходила, крім купленої.
Ісус Христос бачив це. Це відбувалося не в самому храмі, це відбувалося в дворі храму. І це було таке занечищення, яке, яке вже, ну, дійшло ось до, до того, до чого воно дійшло. І Христос розумів, що потрібно очистити, і цього ніхто зробити не міг, крім Ісуса Христа. Чому? Він не мав такої сили і влади. Я думаю, що люди це бачили, люди хотіли це зробити, але вони розуміли, вони не можуть цього зробити. Просто фізично вони це не можуть зробити. Ісус Христос це зробив. І так, брати і сестри, для нас процес очищення, він так само він необхідний. Він дуже необхідний. І апостол Петро в своєму післанні, в першому розділі, в двадцять другому віршику, він говорить: послухом істини через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. І там йде продовження. Брати і сестри, він говорить, що нам процес очищення дуже і дуже необхідний. Ви знаєте, очищення – це така річ дуже, е, як правильно сказати, е, неоднозначна, так? Чому? Як знати, чистий я чи не чистий? Потрібно з чимось порівняти. Тому що кожен з нас умовно чистий, правда? Здавалось би, ми руки мили, лице також, да? Але якщо взяти мікроскоп і подивитися так сильно-сильно, ми, ми подивимося, що воно далеко не чисте, правда? І так само в нашому духовному стані все пізнається в порівнянні. Я задаю питання, а з чим тоді себе порівнювати? Я можу подивитися на інших християн, можу подивитися на людей навколишніх, і мені може здаватися, в принципі, може бути. Але апостол Павло говорить нам, з чим ми повинні себе порівнювати, де наш еталон і чим ми повинні себе очищати. Він каже, послухом істини через Духа. Послухавши істину, почувши істину, прийнявши істину, Слово Боже, ось це наш еталон, до якого ми маємо себе порівнювати, і Духом Святим побуджувані ми маємо очищатися. Брати і сестри, це необхідно. Інакше Бог не може діяти в нас. Інакше Ісус Христос не зможе діяти через нас. Буде так, як з тим храмом. Здавалося би, все гарно, і на вигляд так нічого собі, да, може бути.
Але слава Божа не буде наповнювати. Нехай благословить нас це в цьому Господь. І наступна третя ціль, яку я хотів би, на яку я хотів би звернути увагу. Я думаю, що, можливо, їх там є більше, можливо, ви будете занурюватись в Слово Боже, ви знайдете там набагато більше, хай Бог вас благословить в цьому. Третю ціль, яку я вбачаю, Ісус Христос мав вирішити в цей день, це Він мав бути випробуваний. Ми пам'ятаємо всі, я думаю, коли Бог давав заповіт про Пасху, про Песах по-єврейськи, да? Він казав, що десятого дня, це саме той день, коли Ісус Христос входив в Єрусалим, ти візьмеш собі ягня за числом людей, які з тобою проживають і будуть виконувати цю Пасху. І це ягня в тебе має бути до чотирнадцятого дня місяця Нісана, і ти маєш його випробувати. Ти маєш побачити, а чи нема в ньому щось такого, що не, не може бути принесене в жертву. І знову ж таки апостол Петро, він в дев'ятнадцятому віршику каже такі слова. Давайте я прочитаю з вісімнадцятого. «Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Це ягня, це прообраз. І ось прийшов агнець, який бере гріх всього світу. Ви пам'ятаєте свідчення Іоанна Хрестителя? Він каже, ось агнець Божий. Це ягня чисте, без п'ятна, без порока, випробуване. І це не, не випадковість, що Ісус Христос приходить саме в цей день. Тоді, коли потрібно було взяти це ягня і випробовувати його. Чим Ісус Христос або ким Він був випробуваний? Всі три євангелиста, вони описують ці події, і я думаю, вони є дуже важливі. Написано, що коли Він це зробив, очистив храм, підходять до нього старші первосвященики і кажуть, а якою силою ти це робиш, або хто дав тобі таку владу? Це було перше питання. Якою владою ти робиш це?
І там зав'язується, я сьогодні не можу за браком часу зупинитися на цих питаннях, можливо, дасть Бог е, часу, відкриття, і ми поговоримо. Там, там дуже цікаві ці питання, над якими варто зупинятися. Там зав'язується розмова, яка потребує дуже детальної уваги. Да? Друге питання йому задають, таке, можна сказати, на сьогоднішній день, е, хтось може вважати це політичним, але це також життя, це тогочасні відносини. Да? Друге питання йому задають про податок. Його спокушують, показують йому той динарій, да, і кажуть, а що ж нам робити, ніби вони не знали, що робити. І потім, отримавши відповіді на це питання і випробовувавши Христа далі, вони йому кажуть про воскресіння мертвих. Це, це була група садукеїв, які не вірили в воскресіння мертвих. І ось тут вони думали, що вони його заженуть в кут, вони мали дуже велику надію на це, щоб зробити цього агнця недосконалим. Але вони не знали, що це є Бог. І той, хто, це є той, хто давав вам закон. Це є той, хто досконало знає цей закон. Це є той, хто хотів повернути вас лицем до Бога. Він їм і тут дає відповідь. І потім останнім було, а яка ж найбільша заповідь в законі? І тут вони отримали відповідь. Ісус Христос пройшов ці нелегкі випробування. Ви знаєте, це, я так думав над цим, це, це не було так, знаєте, прийшла, приходить Ісус, говорить, написано, Ісус навчав в храмі, да, і приходить група людей, так задали питання, раз, п'ять хвилин розвернулись, пішли. Ні, це не було так. Це були важливі, тяжкі питання, які, можливо, і не кожен з нас дав би таку відповідь, да, і, і міг бути звинуваченим, але не Христос. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні подумали, наскільки є важливим для нас сьогодні очищення. Чи пам'ятаємо ми про те, що нам також потрібно очищатися кров'ю непорочного агнця? Вона сьогодні жива і діяльна. Інакше Бог не зможе діяти. І яке сьогодні моє відношення до очищення, до випробування? Сьогодні Бог посилає нам неабиякі випробування. Да? Що я роблю? Я просто втікаю, чи я, як Ісус Христос, готовий йти на випробування? Для того, щоб <clears throat> стати досконалим, нам потрібно проходити випробування. Нехай Бог благословить нас всіх силою Його, щоб ми були чисті. Написано, Будьте святі, бо я святий, каже Бог. Для того нам потрібно це очищення. Нехай Бог благословить, щоб коли будуть запропоновані нам Богом випробування, щоб ми не втікали, а маючи надію на Нього, на Його силу, щоб ми могли проходити їх, як це робив наш Спаситель Ісус Христос. Нехай благословить нас цьому Господь, Йому за це слава. Амінь.
Амінь.